Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми вшановуємо Діву Марію Богородицю і запрошую вас до вивчення дослідження Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ перший, вірші з сорок шостого по п'ятдесят п'ятий. Будемо вести мову сьогодні про земну матір нашого Господа Ісуса Христа, про її християнські чесноти, про її віру та про те, чому саме Бог обрав її бути земною матір'ю Його Сина. Послухаємо Слово Боже. Написано: А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі Спасі моєму, що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від цього часу усі роди мене за блаженну будуть уважати, бо велике вчинив мені потужний, його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. І він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, вдовольняє голодних добром, а багатих пускає з нічим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоби милість згадати, як прорік був він нашим отцям Аврааму і насінню його аж повіки. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, понад дві тисячі років тому у нашого Небесного Отця виникла нагальна потреба обрати для свого Сина, нашого Спасителя, Викупителя Ісуса Христа, земну матір. Відповідно до Святого Писання, Син Божий воплотився, Слово сталося тілом. З огляду на потребу у земній матері для Сина Божого виникає кілька важливих питань. Перелічимо бодай деякі з них. Наприклад, якими рисами повинна була бути наділена така особа, як земна матір Ісуса Христа? Друге питання. Чи вона обов'язково повинна була мати сильний, мужній, рішучий, вольовий характер?
Наступне питання. Чи вона повинна була бути відомою особою тих днів, а такою, що досягла якихось виняткових успіхів завдяки своїм статкам чи власним зусиллям? Ще одне питання. Чи вона мала бути незалежною, добре освіченою, належати до найвищих верств суспільства? Ще одне питання. Чи вона обов'язково мала бути незайманою, незаміжньою, нічим не примітною дівчиною, про яку мало хто чув до того, зарученою з подібним до неї незаможним простим чоловіком? І останнє питання. Чи такій дівчині слід було бути винятково побожною, покірною, сповненою досконалого послуху, покладання на Бога і живої віри? Безперечно, Бог не давав жодного публічного оголошення про те, що йому потрібна гідна земна мати для його однородженого сина. Він не збирався з цього приводу проводити жодного референдуму, жодної публічної дискусії, жодного обговорення, як це зазвичай робиться у суспільстві нині з якихось дуже важливих питань. Навіть більше, а Богові взагалі не потрібна була думка людей щодо того, якою повинна бути земна мати його сина. А люди б нарадили, звичайно, як відомо, скільки людей, стільки й думок. І як чудово, дорогі брати і сестри, що Бог має таку рису, як всезнання, що Він добре знає, що є в серці кожної людини на землі. Знає достеменно усе про кожну людину. Тому земну матір для свого сина він обирав сам із жінок усіх часів. Він знав кожну з них. Він знав, якою повинна бути земна мати Спасителя людства. Із усіх жінок на землі він обрав Діву Марію з Назарету. Напевно, не один із нас не раз запитував себе, а що ж виняткового було у Діві Марії? Чому Небесний Отець обрав саме її? А принагідно зазначимо, що ім'я Марія було доволі поширеним в ті часи, як і, зрештою, сьогодні.
Єврейською мовою воно звучить як Міріам, що перекладається славна, знаменита, чудова, а відповідно до іншої версії вперта. З Біблії ми знаємо, що це ім'я, окрім Богородиці, мали також і інші жінки, як от Марія Магдалина, сестра Лазаря і Марти. Це ім'я також мала мати євангелиста Марка. Це ім'я мала Марія Клеопова, яка разом з іншими жінками стояла під хрестом, що на ньому був розіп'ятий Ісус Христос. Були також інші жінки на ім'я Марія, але Бог обрав саме Діву Марію із Назарету. Чому? Звісно, не через те, що вона звалася Марією. Марія була донькою чоловіка на ім'я Ілія із роду Юди або з коліна Юди, як ми ще кажемо. Це означає, що у її жилах текла царська кров, хоч царя Давида і Марію розділяли багато поколінь. Принагідно згадаємо, що згідно обітниці Спаситель мав походити по земній лінії від роду Давида. Біблія каже, що Марія була заручена з чоловіком на ім'я Йосип, і він теж походив з роду Давида. Він був незаможним теслею, який заробляв на життя важкою працею. Його батько звався Яків. Йосип нічим особливим не відрізнявся від інших теслярів свого часу. Отож Небесний Отець обрав Марію не через те, що її чоловік був відомим, винятковим, був дуже добрим фахівцем, чи шляхетним був, багатим чоловіком. Тоді чому Бог обрав Марію? Із зазначеного вище ми чітко бачимо, що Небесний Отець обрав Діву Марію не тому, що вона була відомою особою шляхетного роду, винятковою, цілком неподібною на інших дівчат. Чому ж тоді він обрав її? Тому що Бог у виборі земної матері свого сина керувався виключно своєю волею, своєю любов'ю до свого творива, своїм милосердям. І подібним чином він має справу також із кожним із нас. Він, як каже псалмоспівець у сто третьому псалмі, що до нас є люблячий, милосердний, многомилостивий, довготерпеливий.
Отож, шукаючи відповіді на питання, чому Бог обрав Марію, нам радше слід звернути увагу на її відповідь ангелу, який приніс їй звістку про те, що вона народить Спасителя світу від гріхів. Пригадаймо, що саме Марія промовила ангелові у відповідь. Ці слова чудові. Вона сказала: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом Твоїм». Іншими словами, Марія була готова цілковито впокоритися Богові, Божій волі, служити Богові у покорі та послуху. Для цього їй треба було покластися на Бога без жодного сумніву, віддати себе в Божі руки без жодного вагання. І саме так вона і вчинила. Виняткової уваги заслуговує палка і щира віра Марії і її покладання на Бога. Євангелист Лука каже, що Марія впокорилася Божій волі, навіть не розуміючи до кінця, що з нею сталося і що з нею буде далі. Про її побожну поведінку свідчать такі слова. Марія промовила: «Я Господня раба». Вона не цуралася звати себе Господньою рабою. Так само і ми, дорогі у Христі, як діти Божі, не стидаємося називати себе Божими рабами, Божими слугами. У Євангелії є кілька місць, які говорять нам про виняткову побожність Діви Марії і її послуг Богові, про її щиру віру, про її любов до Божого Слова, до Божих обітниць, надто коли мова йшла про Спасителя, обіцяного Месію, його служіння щодо викуплення всього людства від гріхів диявола і смерті. Марія, як говорить Біблія, зберігала ці слова у серці своєму і розважала над ними. Це дуже важлива річ. Тобто Марія дуже щиро, серйозно замислювалася над Божими словами, сприймала їх дуже серйозно. Подібним чином повинні робити і ми, коли слухаємо Боже Слово. Радо приймати його, роздумувати над ним, зберігати у своєму серці, бути там, де виголошується непофальшоване живе Боже Слово. Що ми з вами робимо зараз в цей час?
Ще одна дуже важлива і виняткова риса Марії така: вона скеровувала людей до Ісуса Христа, їхнього єдиного Викупителя і Спасителя. Вона казала людям: зробіть усе, що Він вам накаже. Подібним чином, дорогі у Христі, повинні робити і ми. Саме так робив Іван Хреститель, коли Ісус розпочав своє земне служіння. Іван Хреститель не бачив у Ісусі конкурента, який переманює його учнів до себе. А він понизив себе і сказав, що тепер повинен зростати, звеличуватися, бути пошанованим Ісус Христос, а своїм учням говорив, аби вони йшли до Христа, були відтепер Його учнями, слухали Його навчання. Так само повинні робити і ми, дорогі у Христі. Це наша християнська місія в цьому світі – скеровувати людей до їхнього Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ще одна важлива річ про Марію така. Біблія навчає, ми це побачимо, коли будемо читати Святе Писання, його досліджувати, що Матір Божа ніколи не привертала до себе зайвої уваги. Без сумніву, вона не була втішена тим, яку увагу привертають до неї багато людей в різні часи і нині також. Яке місце у ділі нашого спасіння, прощення гріхів і вічного життя приписують їй? Чому? Тому що їй було досить тої безмежної Божої ласки, Божої любові, якою обдарував її Небесний Отець. Адже вона була обрана для особливої місії стати земною матір'ю Спасителя світу. Її дитина, зачата від Святого Духа, виплекана нею, була не просто звичайною дитиною, вона була Сином Божим, Господом, Спасителем, Викупителем всього людства, а також і Спасителем, Викупителем і її самої. Вона завжди про це пам'ятала. Милосердний Господь так щедро поблагословив Марію, що її ім'я впродовж двох тисячоліть передається із вуст у вуста, від покоління до покоління. У світі багато церков мають ім'я Марії, Матері Божої Богородиці.
Дорогі брати і сестри, вшановуючи Діву Марію, християнська церква називає її Богородицею, благословенною, блаженною. Отож будьте і ви завжди готові наслідувати приклад її палкої і щирої віри, її послуху, покори Богові, її побожності, її любові до Бога і до Божого Слова. Не кажіть: «Господи, подивись, що я зробив», але натомість разом із Матір'ю Божою кажіть: «Господи, ось я стою перед Тобою, як Твоя покірна раба. Я дякую Тобі за Твою ласку і Твоє милосердя, за Твою любов, за прощення гріхів, спасіння і вічне життя. Пошли мене, куди Ти хочеш, і дай мені прислужитися Тобі якнайкраще». Помолимося, дорогі брати і сестри. Всемогутній і вічний Боже, Ти обрав Діву Марію, щоб вона стала земною матір'ю Твого однородженого Сина, нашого єдиного Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Даруй, Господи, нам, що викуплені святою кров'ю Твого Сина, разом із Богородицею і всіма святими, вспадкувати у славі Твоє Царство Небесне через Ісуса Христа, який живе і царює разом з Отцем і Святим Духом нині і повіки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, нашому єдиному Господу і Спасителю Ісусові Христові, разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки вічні. Хай благословіння Господнє, Божий захист і опіка будуть з вами нині і повсякчас. Амінь.